Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 529 і завдання у нас наступне. Відстань від Луцька до Львова 152 км. Із цих міст одночасно назустріч один одному виїхали два скутеристи. Швидкість одного з них 39 км за годину, а іншого 37 км за годину. Через який час вони зустрінуться? Запиши розв'язок у вигляді виразу. І так, давайте перейдемо до розв'язання. І так, оскільки скутеристи рухаються назустріч один одному, то це означає, що вони зближаються один з одним, і їх швидкість зближення буде дорівнювати сумі їх швидкостей. Так, давайте так і запишемо. Значить, так як скутеристи рухаються назустріч один одному, то їхня швидкість зближення складає, і тут нам потрібно 39 плюс 37. Давайте 39 плюс 37 у стовпчик зробимо. 7 плюс 9 – 16, 6 пишемо, 1 переносимо старший розряд. 3 плюс 3 – 6, плюс 1 – 7, 76. Тобто це дорівнює 76 кілометрів за годину.
Для того, оскільки нам відома відстань, яку вони повинні подолати, щоб зустрінутися один з одним, це відстань від Луцька до Львова 152 км, то для того, щоб нам знайти час, треба швидкість зближення, треба відстань поділити на швидкість зближення. Це буде у нас час. Тобто відстань у нас 152 кілометри. Треба поділити на швидкість зближення на 76. Так, а це буде 72 на 60, на 76, це буде 2, це буде, мова йде про час, тобто 2 години. Тобто, давайте запишемо відповідь для даної вправи. У нас записано, через який час вони зустрінуться, скутеристи. Відповідь через 2 години. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.